На прийом до сімейного лікаря, система електронного запису, якісне обладнання, нові стандарти лікування. Україна з радянської моделі медицини переходить на європейську модель. Цьогоріч третій етап – кластеризація лікарень. Тож хто і як ділить лікарні на Сумщині в умовах війни?
Пропозиції нашої обласної влади, ну, нам сказали, що в нас буде 7 надкластерних, 6 кластерних і 11 загальних лікарень.
Тетяна Мироненко говорить, на цьому етапі поділу лікарень і виникло найбільше запитань у громадськості, а серед керівників територіальних громад реальні бійки на кулаках.
Під час проведення такої наради при голові Охтирської військової адміністрації почубились в прямому сенсі два міські голови – Тростянецький і Охтирський. Якщо б це не було не так, не цікаво, не вигідно, то навряд чи справа доходила б до рукопашного бою.
Жорстка конкуренція за заповітний статус кластерної лікарні спалахнула й у Сумах серед директорів медичних закладів.
Пан Поцелуєв виступає в соцмережах і попереджає всіх про чорний піар стосовно нього як керівника лікарні імені Святого Пантелеймона, колишня ЦРЛ. Активно залучає депутатський корпус, проходять голосування, простіше кажучи, підтягнута вся можлива і неможлива політична артилерія. Не знаю скільки, але судові позови і судова тяганина з п'ятою лікарнею триває.
На своєму початку медична реформа дала людині право обирати лікаря. Боротьба за пацієнта створила конкуренцію і серед лікарень, і серед лікарів. Не вмієш – не лікуй. Але, схоже, кластеризація лікарень – це право вибору медзакладу для госпіталізації обмежує. І куди повезе екстренка, тепер визначає не пацієнт.
Вимушені іноді викликати таксі замість швидкої, щоб потрапити в ту лікарню, яку вони хочуть, а не ви, директори медзакладів, визначили це під килимами. Люди знають, де працюють дійсно фахівці, де є належне обладнання і мають право вибирати лікарню.
Відповідь у цій ситуації лежить на поверхні. Боротьба за здоров'я пацієнта перетворилась у суперництво за державні кошти для лікарень.
Громадянин повинен розуміти, що саме маршрут швидкої допомоги і є не тільки дорога життя пацієнта, а й дорога або тропиночка, якою йдуть державні гроші за цим пацієнтом в ту чи іншу лікарню. От за це і йде боротьба.
Громадськість не повинна залишатись осторонь і без права голосу в одній із надважливих для України медичній реформі, акцентує Тетяна Мироненко. Медицина має ефективно запрацювати саме для суспільства. Тож експерт закликає розставити крапки над «і» в чесній дискусії.
Більшість з вас я знаю не один десяток років. На моїх очах, займаючи ці скромні і відповідальні посади, ви і члени ваших сімей стали мільйонерами, маєте у власності мережі аптек, приватних медичних установ і багато чого. Я нікого не звинувачую, я просто спостерігаю, живу у нашому невеликому місті. Такий час, ми всі прозорі.
Новини СТС.